Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо щось дійсно особливе – курку в кисло-солодкому соусі. Це ідеальний варіант для обіду або вечері, який обов'язково сподобається всій родині. Почнемо з нарізки курячої грудки. Зачищаємо її від плівок і всього зайвого. Нарізаємо грудку кубиками десь два на два сантиметри. Це приблизно так, як я зараз показую на відео. Поміщаємо їх у миску, додаємо яйце, столову ложку соєвого соусу та дрібку перцю. Все гарно перемішуємо. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль і добре паніруємо шматочки. Це допоможе створити ідеальну хрустку скоринку. Обсмажуємо курку на гарячій олії до золотистої скоринки, приблизно одну-дві хвилини. Викладайте курку в один шар, щоб не утворилася суцільна маса. Викладаємо на паперовий рушник, щоб позбутися зайвого жиру. Для кисло-солодкого соусу нам знадобиться розведений у воді кукурудзяний крохмаль, соєвий соус, мед і кетчуп. На розігрітій сковороді розтоплюємо вершкове масло, зменшуємо вогонь і додаємо соус. Постійно помішуємо, доки він не стане густим і блискучим. Додаємо обсмажену курку в соус і добре перемішуємо, щоб кожен шматочок покрився ароматною глазур'ю. От і все! Швидко, просто і неймовірно смачно. Подавайте з вашим улюбленим гарніром і не забудьте про кунжут і зелень для смаку. Ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях своїми улюбленими стравами. До нових зустрічей!